Інтерактивна книжечка з мультфільму "Свинка Пепа", озвучена на англійській мові. Стан хороший, тільки зверху тут є потертості. Тут включається.
Find the instruments behind me.
Різні режими.
Press a key.
Перший режим називає інструменти музичні, видає звуки, тут є кнопочки, при натисканні вони світяться. Є тут малюночки збоку, можна дитинку просити, щоб дитинка знайшла гітару.
Press a key. The blue drum. The brown guitar. The red accordion. The white piano.
Переключимо режим,
Find the television.
знайти телевізор.
The television.
Тут також можна шукати.
Great.
Режимчик переключимо
What is this?
по звуку.
The ambulance. Great.
Правильно. І ще один режим.
Find something behind the bike.
Так, незрозуміло.
The helicopter. Try again.
Неправильно. От тут такі от
Find something behind the bike.
завдання. Добре для вивчення англійської мови.
Find the instruments behind me.